Одіну таку трубочку, щоб думали, що я доктор.
Всім привіт! Якщо ви пацієнт і вам хоч раз слухали легені, або ви лікар і чули в стетофонендоскоп жорстке дихання або крепітацію, це відео для вас. Наступні кілька хвилин ми поговоримо, що таке дихальні шуми, як вони утворюються, що вони означають, і в кінці бонусом проговоримо, чи варто бігти в перші дні застуди до лікаря, щоб послухатись. Почнемо з короткої історичної довідки. Аускультація була відома ще за часів Гіппократа.
Боже, як неочікувано!
Ще тоді він приставляв вухо до грудної клітки пацієнта і чув, як там щось шкварчить чи булькає. Та справжнім батьком аускультації був французький вчений дев'ятнадцятого століття Рене Лаенек. Саме він винайшов трубочку під назвою стетоскоп. Нагадуємо, що оця річ називається стетофонендоскоп. Функція і того, і іншого – проведення звуку.
Він не лише вийшов з тето...
Він не лише винайшов стетоскоп, а й першим гарно описав та систематизував дихальні шуми. Справа була в тому, що в цей час в Парижі була епідемія туберкульозу, і більше половини населення вмирало від цієї хвороби. Тому матеріалу, що слухати і описувати, у нього було предостатньо. На жаль, сам вчений також помер від цієї болячки у віці сорока п'яти років. Цікава іронія долі. Саме Лаенек перший зробив припущення, що такої постаті, як Гіппократ, не існувало, що це збірне поняття багатьох вчених та багатьох праць, які жили приблизно в один і той самий період в Давній Греції. Такий от цікавий факт. Та повернемось до сьогодення. Незважаючи на тисячорічну історію цього методу, він не втратив своєї актуальності і по сьогодні використовується для обстеження легень, кровоносної системи, серця та шлунково-кишкового тракту. Та ми сьогодні поговоримо саме про аускультацію дихальної системи. І почнемо з запитання, чи слухали коли-небудь вам легені? Якщо так, ставимо вподобайку. Я серйозно, ставимо. А якщо я вам скажу, що під час аускультації лікар чує все, що завгодно, тільки не легені. Давайте розберемо, звідки беруться оті самі звуки, які чує лікар у стетофонендоскоп. Вподобайку, якщо що, прибирати не треба. Перше і основне, що потрібно розуміти, легені під час роботи не видають жодних звуків. Ми їх не чуємо, вони німі. А тепер давайте пригадаємо фізику. Коли повітря може видавати звуки? Для цього нам потрібні два фактори. По-перше, воно має швидко рухатись, а по-друге, мати якісь певні перепони, що сприяють завихренню повітря, тобто турбулентності. Наша дихальна система, по суті, це труба, в яку заходить повітря. Особливостю цієї труби є те, що вона постійно розгалуджується і стає все меншою, меншою, меншою в діаметрі. Першою ж перепоною на шляху повітря стає наша гортань та трахея. Саме там відбувається завихрення повітря і саме там утворюються ті дихальні шляхи, які просто проводяться далі по нашим бронхам.
І все, що ми чуємо, це лише проведені звуки. Тепер фізіологія. Що потрібно знати про дихання? Це процес, який складається з трьох обов'язкових частин. Це вдох, видих та пауза між ними. Вдох завжди активний. Діафрагма, як основний дихальний м'яз, скорочується в сторону шлунково-кишкового тракту, таким чином збільшуючи об'єм грудної порожнини, яка в свою чергу ніби якби засмоктує в себе повітря. Цей процес вимагає енергії, тому вдих завжди інтенсивніший, ніж видих.
Видих навпаки, діафрагма розслабляється, органи черевного пресу тиснуть на неї. Саме тому, що видих більш пасивний, хоча ми його можемо, видих триваліший, більш.
Видих навпаки, він виникає ніби сам по собі, хоча ми можемо його форсувати силою м'язів нашої грудної клітки. Діафрагма розслабляється, органи черевної порожнини тиснуть на неї, таким чином виганяючи все повітря з грудної порожнини. Тому видих триваліший, більш пасивний і практично беззвучний. Ну і варто згадати, що між вдохом і видохом завжди є невелика пауза. Ми її не завжди чуємо, однак вона є. Це нам знадобиться далі. Тепер про альвеоли. Це такі мікроскопічні мішечки, що зовні чимось нагадують попкорн. Саме в них відбувається газообмін, тобто кисень з повітря потрапляє в капіляри, тобто в кровотік. Це кінцева точка руху нашого повітря. І для того, щоб газообмін відбувся, швидкість його має бути мінімальна. Тобто ніякого завихрення і турбулентності тут нема, а отже і звуків ніяких тут не буде. Тобто альвеоли німі. Якщо у когось зараз виникло питання, а як же крепітація, про неї поговоримо згодом. Тепер, коли ми володіємо інформацією, як ми дихаємо, пригадали фізіологію та акустику, давайте займемось геометрією. Маємо отакий трикутник. Перша його сторона, позначена зеленим кольором, це наш вдих. Ми його чуємо повністю. Він займає одну третину процесу дихання. Далі йде вершина трикутника. Це пауза. Однак ми її не чуємо, але вона є. Це пов'язано з проведенням звуку на периферію. Нагадуємо, що звук завихрення, турбулентність виникають в області гортані та трахеї. Після чого цей звук доходить на периферію, проводиться, і тому саме оцей проміжок пропадає, випадає, і ми чуємо ще ті звуки, які проводяться. Тому паузи ми не чуємо. Далі по низхідний синім кольором позначений видих. Він вдвічі триваліший за вдох, тобто триває він дві третини дихального циклу.
І ми чуємо лише одну його третину, позначену синім кольором. Іноді у людей, у яких, які мають надлишкову вагу або надлишкову м'язеву масу, ми його не чуємо взагалі. Отже, якщо над проекцією легені ми чуємо вдих, не чуємо паузи і чуємо третину видиху, це дихання називається нормальним. Так і тянеться рука написати везикулярне. Робити це не вкрай бажано, тому що, знову ж таки, процес фізіології дихання. Якщо ми говоримо про газообмін, то він дійсно відбувається у везикулах, тобто у альвеолах. Однак, якщо ми говоримо саме про процес звукоутворення і звукопроведення, то ще раз нагадаю, альвеоли німі. Тому більш правильно і більш фізіологічно буде писати нормальне дихання. Хоча варіант з везикулярним диханням також є прийнятним. Наступний трикутничок, а більш правильно сказати трапеція, це також фізіологічне дихання, яке має назву трахеальне. Щоб його почути в нормі, стетоскоп потрібно поставити на проекцію трахеї, наприклад, на грудину. Ми чуємо весь вдох, чуємо паузу, адже звук не потрібно далеко проводити, він ось тут утворюється, і чуємо увесь видих. Саме така картина звуку пов'язана з тим, що саме в області трахеї він утворюється. Ще раз кажу, повний вдих, пауза і повний видих – це фізіологічне трахеальне дихання за умови, що ми його вислуховуємо над трахеєю. Однак, якщо ви чуєте такий самий тип дихання, вдих, пауза, повний видих, десь на периферії, тобто над проекцією легені, це називається бронхіальне дихання або патологічне бронхіальне дихання. Це два варіанти назви цього типу дихання. Такий ефект звучання можливий за ущільнення легеневої тканини, наприклад, при дольовій пневмонії. Тобто ущільнена тканина краще проводить звук, і нам здається, що ми чуємо ніби як трахею. Хоча насправді знаходимося десь в районі якогось бронха. Тепер трохи ускладнимо. Маємо отакий трикутничок. Ми чуємо увесь вдох, він позначений синім. Ми не чуємо паузи, однак ми чуємо видоху більше, ніж третину. Це бронховезикулярне дихання. І в залежності від того, де ми його вислуховуємо, воно може бути як нормальним, тобто фізіологічним, так і патологічним. Наприклад, в проекції крупних бронхів. Тобто локалізація, де ми вислуховуємо, знаходиться достатньо далеко від трахеї, щоб була відсутня пауза, Однак не так далеко, щоб все ж таки більше прослуховувався звук видиху. Однак, якщо ми чуємо такий тип дихання десь на периферії, це може бути ознакою ущільнення, тобто патологічного процесу. А ще ж є жорстке дихання. Насправді ні. Окремого механізму утворення жорсткого дихання не існує. А те, що ми краще чуємо вдих, краще і довше чуємо видих, підпадає під визначення бронховезикулярного дихання. І виділяти його окремо нема сенсу. Ще один тип дихання, який згадується у літературі, так називаємо пуерильне дихання від пуер – хлопчик. Це такий тип дихання, який трапляється у дітей, і в них там також краще чутно вдих, і особливо краще і довше чутно видих. Але, як ви вже зрозуміли, це пов'язано з тим, що грудна клітка у дітей більш тонша, звуки проводяться краще, і це те саме бронховезикулярне дихання. І по аналогії з попереднім, сенсу виділяти окремо його нема. Варто нагадати, що метод аускультації достатньо суб'єктивний. І коли сімейний лікар спочатку е, слухає пацієнта у віці, якого вага більше ста кілограмів, а потім йому приводять е, хлопчинку, якому п'ять років, то, звісно ж, у дитини усі шуми будуть сприйматися гучніше і краще. Однак це не означає, що у дитини патологія. Лишилось ще три патологічних типи дихання, але тут простіше. Перший – це відсутність дихання. Тут нема вдоху, нема видоху, і з точки зору геометрії це звичайна пряма. Два – це подовжений видих. Низхідна частина нашого трикутничка ніби як подовжена. Такий стан буває при обструктивних захворюваннях, тобто коли просвіт бронхів звужений, і пацієнту видихнути важче, ніж вдихнути, хоча в нормі має бути навпаки. Таким чином пацієнт з зусиллям виштовхує повітря з легень, і ми це чуємо як подовжений видих. Третій тип – послаблене дихання. Тут ніби все зрозуміло. Однак хочемо звернути увагу на один факт. Ви чули про таку річ, як посилене дихання. Так от, його не існує. Його розглядають як нібито компенсаторну реакцію, що здорова ділянка легені компенсує хвору і так далі. Але це не так. Пригадуємо, що наші звуки, які ми чуємо, утворюються в області гортані і трахеї. І єдиний механізм їх посилити – це зробити форсований вдих. Однак, Цей звук форсованого вдиху все одно буде поширюватись на всю область легенів, а не на окрему ділянку, яка нібито працює краще. А тому дихання може бути тільки послаблене. Ще один важливий момент – порівнювати послаблене дихання ми маємо виключно на симетричних ділянках. А ще не забуваємо про пацієнтів з надлишковою вагою або м'язевою масою, у яких грудна клітка потовщена. У них також дихання може бути фізіологічно послаблене. Давайте систематизуємо те, що щойно проговорили. Отже, є нормальне або везикулярне дихання над легенями. Є нормальне фізіологічне трахеальне дихання, якщо воно вислуховується над трахеєю. І десь між ними, а також у людей з тонкою грудною кліткою, може бути бронховезикулярне дихання, і це також може бути варіантом норми. Однак вислуховування бронхіального дихання та бронховезикулярного дихання на периферії може свідчити про патологію. Тепер давайте перейдемо до того, що найбільше наші пацієнти не хочуть почути від свого лікаря. Це додаткові дихальні шуми. Хрипи, крепітація та шум тертя плеври. Давайте їх розберемо. Хрипи – це додаткові дихальні шуми, що можуть утворюватися у наших бронхах, коли повітря, яке проходить через них, зустрічає перепону у вигляді мокроти. Б'юся об заклад, ви вивчали, що вони можуть бути вологі та сухі, мілкокаліберні, середньокаліберні, крупнокаліберні, звучні та незвучні. А ще гудучі, джижжачі, жужжачі. І кожен цей тип хрипів має описання у праці Шкляра. Однак, просто щоб ви розуміли, під час навчання у медунівері, якщо або у вас, або у викладача не буде музичного слуху, то це закінчиться для вас двійкою по пропедевтиці. А тому, щоб спростити цей дрімучий ліс, давайте лишимо всього чотири різновида хрипів. Два сухих і два вологих. Перші хрипи сухі крупнокаліберні. Англійською мовою рончес. Особливість їх в тому, що вони є і на вдосі, і на видосі. Причиною їх є в'язка мокрота, яка завихрює рух повітря по бронхах. Основною причиною їх є бронхіт. Другий вид хрипів – вологі крупнокаліберні. Причина їх та сама – мокрота, але більш в'язка і в більшій кількості. Повітря, зустрічаючись з нею, утворює ніби як бульбашки, і оце лопання бульбашок чує лікар. Чує він це лопання бульбашок і на вдосі, і на видосі. І це також є ознакою бронхіту. Як це відбувається, можна перевірити просто за допомогою стаканчика води і соломинки. Третій вид хрипів – сухі свистячі хрипи. Wheezing. Якщо ми це слово вб'ємо в перекладач, воно його так і перекладе – хрипи. Тому ми дуже часто використовуємо транслітерацію – wheezing. Коли утворюються ці хрипи?
Коли великий потік повітря потрапляє у вузьке місце. Хай цим вузьким місцем будуть звужені наші бронхи. І виникає свист, який ми чуємо у трубочку. Дуже часто він супроводжується диханням з подовженим видихом. Такий стан буває при обструктивних бронхітах, бронхіальній астмі та хронічному обструктивному захворюванні легень. Ще раз нагадаємо, їх особливістю є те, що вони бувають саме на видосі, на відміну від двох попередніх. Перед тим, як ми перейдемо до четвертого типу хрипів, давайте пригадаємо, що таке крепітація. Отже, крепітація – це звук, який видають альвеоли, в яких є невелика кількість рідини на вдосі, коли вони нібито розлипаються. Насправді це не так, жодного розлипання там не відбувається. І ще раз нагадую, що альвеоли для нас німі. А оцей звук, що ми чуємо, ніби шуршання волосся біля вуха, чи там скрип свіжого снігу на морозі, ми не будемо сперечатись, на що воно більше схоже, ми з вами не музики, а з такою зимою скоро сніг будемо бачити тільки на картинці. Так от, оцей самий звук, що ми чуємо, це ніщо інше, як лопання дрібнесеньких пухірців повітря, дрібнесеньких бульбашок у найменших бронхіолах, що доводять до самих альвеол, але не в альвеолах. Цей звук виникає на вдосі, в кінці вдоху. І так як різного механізму мілкопухирчастих дрібних хрипів та крепітації не існує, це один і той самий механізм, то це одні і ті самі хрипи. Звучні вони чи ні, це залежить від товщини грудної клітки пацієнта. А називаються вони або крепітуючі хрипи, або тріскаючі хрипи. Як вам зручно. Вони є ознакою або пневмонії, або серцевої недостатності. І це наш четвертий тип хрипів. Кілька слів про шум тертя плеври. Цей звук виникає, коли листочки плеври труться один об одного. І він аускультативно дуже схожий на попередні крепітуючі хрипи. Щоб їх відрізнити, треба попросити пацієнта поробити хибні дихальні рухи, отакі от грудною кліткою, ніби він як вдихає, але при цьому повітря не поступає. Так як повітря не доходить до тих найменших бронхіол, що біля альвеол, звук крепітуючих хрипів не буде утворюватись. Але якщо дихання процес не відбувається, а ми чуємо цей звук, значить листки плеври труться один об одного, і це шум тертя плеври. Отже, підсумовуємо, ми маємо чотири типа хрипів: сухі, вологі, крепітуючі та свистячі, а також шум тертя плеври. Ну і на завершення кілька слів про пневмонію або запалення легень, адже це хвороба номер один, коли ми говоримо про потребу у послухатися. Перше, що важливо знати, клінічна картина, тобто те, що у стетофонендоскоп чує лікар, дуже варіює від типу, що викликає пневмонію, від стадії захворювання та від її важкості. Друге, ті самі характерні зміни в легенях формуються зазвичай на третю-четверту добу. А тому не варто панічно бігти в перший день температури до лікаря, щоб послухатися. Третє, пневмонія завжди супроводжується інтоксикацією, тобто слабкістю, в'ялістю, зниженням апетиту. Якщо у вашої дитини температура, вона збивається і в проміжках, коли температура більш-менш нормалізується, ваша дитина активно грається і розбирає квартиру на запчастини, то ймовірність пневмонії дуже і дуже низька. Як резюме, аускультація – перевірений часом та доступний метод обстеження легень. Так, він може програвати в чутливості, наприклад, підрахунку частоти дихання. Він достатньо суб'єктивний. Однак це не заважає йому бути методом дослідження дихальної системи номер один. А тому давайте більше розуміти те, що ми чуємо. Давайте не чути того, що ми не можемо почути в принципі. На цьому все. Всім більше доказової пропедевтики. Па-па!